С Б У завершила досудове розслідування щодо свого колишнього співробітника, який у дві тисячі чотирнадцятому році очолив так звані внутрішні війська Д Н Р. Він на початку антитерористичної операції на сході України приєднався до незаконного збройного угрупування «Восток», повідомляють в С Б У. З того часу бере активну участь у бойових діях проти Сил безпеки і оборони України. Обвинувальний акт щодо підозрюваного направлено до суду. Чоловіка оголосили у загальнодержавний розшук. Йому загрожує позбавлення волі на п'ятнадцять років за частиною першою статті «Участь у терористичній організації» Кримінального кодексу України.
У ході слідства було встановлено, що е, цим е, співробітником є Василь Бовсуновський. Е, І він е, за призначенням е, ватажків е, терористичної організації е, був призначений керівником так званої військової частини номер п'ятдесят нуль два внутрішніх військ М В Д Д Н Р. Е, Там він здійснює військову підготовку е, відповідних підрозділів, а також е, займається розвідувально-підривною діяльністю проти України. На початку повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України е, очолені ним підрозділи увійшли до складу е, сил цієї терористичної організації, які обстрілюють е, позиції наших захисників на Сході.